Доброго здоров'я, пані і панове! Категорично і з великим задоволенням я вас вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Дякую, що ви зі мною. Якщо ви ще не підписалися, будь ласка, підписуйтесь і дзвіночок вмикайте, аби нічого важливого не пропустити. У нас сьогодні перша зустріч, це неділя і п'ятнадцяте січня. В принципі, не буду якимось ексклюзивним, унікальним, бо вся стрічка новин, звичайно, в трагедії, яка відбулася в Дніпрі, але зараз і навколо цього, звичайно, вчорашня навала, ця ракетна, сьогодні маємо після смаки і відголоски, і повинні, звичайно, і дбати і за всю країну. Тому скажу так вустами міністра енергетики Германа Галущенка, тому що не секрет, якраз удари, що вони цілили по критичній інфраструктурі, по енергетичній інфраструктурі. Отже, внаслідок кацапської ракетної атаки пошкоджено енергооб'єкти в шести областях, тобто атаковані харківські об'єкти на Львівщині, Івано-Франківщина, Запоріжжя, Вінниччина і Київські області. При тому, що і всю ніч, от і до ранку, і я бачу, ну, в Києві от плюс-мінус, енергетики працювали над відновленням постачання електроенергії. Ну, в принципі, говорили, що найважча ситуація якраз Харківщина і Львівщина. І от про це якраз Укренерго Володимир Кудрицький сказав, що на цей ранок вже точно є зрозумілим, що Україна зберегла керованість і цілісність енергосистеми після ракетної атаки. Ворог цілив в електростанції і підстанції. Зараз в енергосистемі зберігається суттєвий дефіцит. От на цей ранок, на цей день, коли ви там вже дивитеся цей випуск. І найскладніша ситуація, як я вже сказав, Харківщина, Львівщина. Скоординована робота військових і енергетиків не дає можливості ворогу досягти головної мети – занурити всю країну у холод і темряву. От так сказав очільник Укренерго. Так, зранку теж вчорашній ранок, ну на сьогодні наздоганяємо з того, щоб точно знати, що це було. Бо кияни, ну, всі чули, ми теж вчора про це говорили, вибух, а потім пройшов час, ще вибух, а потім аж повітряна тривога. Значить, офіційне повідомлення від наших повітряних сил. Кацапи вдарили зенітними ракетами вчора вранці по Києву, це вже однозначно. Ми припускали, що саме так було, хоча були варіанти, що це якась там, не знаю, кінжальна балістика. Але зенітні ракети, ще раз, харків'яни, дніпряни, на жаль, ну не вчорашні, а раніше в Запоріжжі теж знають, що таке зенітні ракети, це перероблені це С триста, С чотириста. Отже, запуск відбувся з північного напрямку, в зв'язку з чим долетіли вони за лічені хвилини. І точне місце не встановлено, але ми з вами вчора припустили, що це якраз на межі, на кордоні фактично, де сходяться оці країни, бо найбільш зручні такі моменти найбільш близько до Києва, звідти там, де ці три сестри.
Запуск відбувся з північного напряму. Україна не мала засобів, щоб виявити і збити ці ракети, якими атакували Київ. За словами речника повітряних сил України Юрія Ігната, ракети, якими вдарили по столиці, були запущені от, е, з півночі і витратили на доліт до Києва одну, максимум дві хвилини. Пуски цих ракет здійснюються безпосередньо близько біля кордону, саме тому повітряну тривогу не змогли оголосити вчасно. Це е, така інформація, ну і думаю, що після цього е, треба більш прискіпливо дивитися і розвідникам нашими цими, ну, пристроями, я не сумніваюся, що вони є, бо щоб ті кацапи не взяли за моду це от робити, так вони е, полюбляють робити. <clears throat> Але для Києва це була б дуже велика небезпека, так само, як вона є і для Запоріжжя, чи була, да, до певної міри там відстрілюють ці розрахунки кацапські, але тут кацапи можуть <clears throat> якраз увагу перекинути до цих кордонів, які є найближче до столиці України. На жаль, Дніпро, да, Дніпро, от на цей момент, коли я записую це відео, двадцять одна людина точно підтверджено є е, загиблою після вчорашнього обстрілу цього багатоповерхівки. Це за даними керівника обласної ради Миколи Лукашука. Я не сумніваюся, на жаль, що ця кількість буде зростати. Не знаю, в якій там прогресії чи на одиниці, я хочу помилитися, але сімдесят три людини поранених, це те, що є от на зараз, понад сорок з них в лікарні, а четверо у реанімації, вони є важкими. Рятувальна операція, як ви бачите в телеграм-каналі Василь Климчук, і в, в різних пабліках вона триває і залишається невідомою доля ще понад сорока людей. Знаєте, коли ти дивишся всю ніч на ці світлини, ну, опускаються руки. Ви правильно мені в коментарях написали, що це і є головна, головна мета, головна ціль кацапів щодо ударів по житловій інфраструктурі, по цивільним об'єктам. Це для того, щоб в нас опустилися руки, для того, щоб ми думали, а куди втікати. От, е, да, оце от основна мета, бо на собі відчув, але треба зібратися. Абсолютно вибачайте, можливо, бо зранку я мовчав, ну дійсно, от, от не міг, ну я людина теж не міг голову скласти, так що взяли себе в руки і пхаємо далі, пхаємо далі до перемоги, і хай здохнуть всі наші вороги. Отак я скажу, вибачайте за емоції, але мені здається, що треба це зробити. Друзі, витираємо сльози, підтираємо все і б'ємо його знову. Міський голова Дніпра каже, що частину пошкодженого обстрілом будинку доведеться демонтувати. Зараз немає ні тепла, ні води, будинок відключений від всіх комунікацій, а також всі будинки навколо, звичайно, так само. Після того, як буде завершено розбір завалів, ми будемо обходити всі квартири, дивитися пошкодження, ну там, де можна обійти. Це панельна будівля.
Карточний будиночок, по суті. А в будь-якому випадку потрібен буде демонтаж, усі під'їзди, які праворуч, треба буде демонтувати, і треба буде допомагати людям, щоб вивезти їхні речі. Зараз ми над цим працюємо. З Офісу президента від Кирила Тимошенко, значить, дані по цифрам, навколо яких і працюють зараз рятувальники, і навколо яких буде працювати і міська влада. Тобто кацапська ракета влучила в будинок, в якому шістнадцять під'їздів, і проживало, ну, за пропискою тисяча сімсот мешканців. А кількість поранених, ми вже сказали, в зруйнованому під'їзді було сімдесят дві квартири. Це близько ста двохсот людей, і там близько половини з них це діти. Страшні цифри, але на них якраз от орієнтуються рятувальники, які розбирають завали. Весь будинок, звичайно, без газу, без вікон, без електрики. І мова йде про те, щоб розселити, переселити десь тисячу людей. І зараз, ну, в Дніпрі жалоба, звичайно, три дні і оголошений збір донорської крові. Так що ви, хто є ближче, просто я вам говорю, що така тема є. Якщо є можливість, там, думаю, що проблем немає знайти а, локацію пунктів, де можна... Причому всі групи крові беруться із великою вдякою. Так само потерпало на Дніпропетровщині вчора і Кривий Ріг, там пошкоджено п'ятдесят будинків. В місті п'ятдесят приватних будинків, три школи, два дитячих садочки, багатоквартирні будинки і адміністративна будівля. Це Олександр Вілкул, очільник тамтешньої військової адміністрації. І зазначили, що якраз сьогодні от зранку розпочалися ці роботи, там спеціальні групи, які обстежують пошкодження приватних будинків і надають людям е, допомогу з будматеріалами для відновлення. Поки що от на цю секунду, слава Богу, по Кривому Розі немає інформації про, не дай Боже, жертви постраждалих, так що, можливо, так. А що стосується військового аспекту цієї ракетної атаки вчорашньої, значить, це теж офіційна інформація. Я нею користуюся і завжди закликаю всіх, давайте, якби, всі хайпи, всі домисли людей, які не безпосередньо відповідальні за той чи інший напрямок роботи, ми якби пропускаємо. З п'яти дальніх бомбардувальників, оця от атака відбувалася чотирнадцятого числа, Ту двадцять два М три військово-космічних сил Кацапстану по території України, вони запустили п'ять крилатих ракет ікс двадцять два. От саме така ракета Х чи Х двадцять два, як хочете її називайте, поцілила по будинку в Дніпрі. А ця ракета, якщо ви в Вікіпедії подивитеся, що таке ікс двадцять два чи Х двадцять два, її називають вбивця авіаносців. Тобто ця ракета з самого початку призначена для знищення авіаносних груп у морі. Вона е, навіть може бути носієм якраз ядерного заряду. Тобто кацапи полізли вже в те, що вони там яскраво називають ядерною тріадою. Вони починають діставати е, ті ракети, проти яких, е, я так розумію, в нас не дуже є проти, протидія якась. Так от, значить, вона може оснащуватися ядерною частиною, і е, пуски здійснювалися. Це за інформацією речника повітряних сил пана Ігната, здійснювалися от конкретно по Дніпру з Курської області і з Азовського моря. Одна з них, от, яка з Курської області, близько п'ятнадцятої тридцять, влучила, значить, в багатоповерхівку по набережній Перемоги. Ну, хто буває в, в Дніпрі, там і мешканці, я, я знаю, що в мене велика кількість підписників з Дніпра, ну, це фактично, да, такий показовий, показовий, показова локація. Значить, радіолокаційними засобами виявлено приблизне місце запуску, висота і швидкість польоту, бо жодних сумнівів, що це була саме ракета ікс двадцять два, немає. В Збройних силах України немає вогневих засобів, здатних збивати даний тип ракет. Це теж офіційне повідомлення. Там, я чув, ви мені там пишете, а як, ото сказав там хтось збит, що збили. Я того, хто сказав, ви ж помітили, я в принципі не, ніколи не цитую, ніколи не покладаюсь і не е, якби використовую якісь там мовні сентенції. Це справа е, Ютуба, насправді. Так от, в Збройних силах немає вогневих засобів, здатних збивати даний тип ракет. З початку воєнної агресії по Україні випущено двісті десять, близько двохсот десяти ракет цього типу, жодна не була збита. Тобто, якщо йде ікс двадцять два, вона, вона дорогуща, але вона йде точно туди, куди її, значить, по, по, поцілили. Маса бойової частини близько дев'ятсот п'ятдесят кілограмів, дальність стрільби шістсот кілометрів. І при застосуванні з великих відстаней відхилення до, від цілі може становити навіть кілька сотень метрів. Лише зенітні комплекси, які в перспективі можуть бути надані Україні, там Петріот чи оцей САМП Ті з Італії, здатні перехоплювати таку повітряну ціль. І навіть після всіх цих реляцій, там нічних виступів, командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук звернувся до всіх і сказав, що, будь ласка, перевіряйте, звертайте увагу на офіційні заяви представників повітряних сил, Міноборони, Генштабу, видів і родів Збройних сил України, перевіряйте будь-які гучні повідомлення, які тиражуються з інших джерел. Плюс ще ми з вами дивимося на журналістів-розвідувальників, які досліджують тематики, пов'язані з війною, і вони встановили, що наказ на ракетний удар по багатоповерхівці, ну фактичний наказ, бо ну, то спускається зверху, там цілі, якби, там є спеціальні підрозділи, які встановлюють там координати, але буквально командував стартом, польотом, останній команда «Вогонь». А та ж сама, якщо можна сказати так, людина, яка віддавала <clears throat> наказ на обстріл торгівельного центру «Амстор» в Кременчуці. Джерела повідомляють, що відповідальним за черговий цей злочин є командир п'ятдесят другого гвардійського важкого бомбардувального авіаційного полку, такий собі Олег Тімошин, вже його світлини є в пабліках, його родини, дружини, дитини, там теж дитина така офіцерського складу. Особа встановлена, він буде або притягнутий до суду, або ліквідований. Так от говорять Є така організація «Інформ Напалм». Подивимося, бо теж там я чув, і Корбан вже двадцять п'ять тисяч доларів пропонує за точне місце, вказання точного місця перебування цієї особи. Є, звичайно, і реляції от від міністра оборони Олексія Резнікова. Я просто виконував наказ, не виправдовує воєнних злочинців. Так сказав міністр оборони і нагадав кацапським льотчикам, які запустили ракету по житловому будинку в Дніпрі, про невідворотність покарання. Сьогодні кацапи серйозно порушили один з основних принципів міжнародного гуманітарного права. Це як розрізняють військові і цивільні цілі, зруйнували житловий будинок в Дніпрі. Я просто виконував наказ, не виправдовує воєнних злочинців. Доведено Нюрнбергом, так написав Олексій Резніков. І ще, що, друзі, треба знати, в Чорному морі ми вчора відслідковували з вами носії цих калібрів, так вони залишаються. І кацапи, як стверджує оперативне командування «Південь», це речниця, ну, керівник прес-центру Наталія Гуменюк, вона, значить, відзначила, що випустили кацапи лише половину із тридцяти шести калібрів, ну, які були в них на борту і з якими вони там баражували в Чорному морі. Якщо вчора в Чорному морі перебував запас тридцять шість ракет, то близько половини вони використали під час атаки і залишаються на бойовому чергуванні ці ракетоносії. Треба розуміти, що вони можуть бути ще застосовані, звичайно. Звичайно, і е, абсолютно людська реакція, і зла реакція, я інакше не можу сказати. Ну, ми її всі поділяли вчора, я не сумніваюся, і дивилися за тим, як розгортаються події. Аж не витримав президент, і президент Зеленський е, сказав е, у своєму зверненні, що кацапський тероризм можна зупинити лише на території України. Однак для цього нашим військовим необхідно надати відповідну зброю. Отак він звернувся до всіх наших міжнародних партнерів, які, ну, почасти, покладаючись і розповідаючи про страшну там західну бюрократію, ну, десь якось так не, ну, пхають, да, як равлики пхають. Чи можна зупинити кацапський терор? Так. Чи можна зробити це інакше, ніж на полі бою в Україні? На жаль, ні. Це можна і треба робити на нашій землі, в нашому небі, в нашому морі. Що для цього потрібно? Та зброя, яка є на складах наших партнерів, яку очікують наші воїни. Президент заявив, що в той час, поки західні партнери вагаються, чи надавати Україні озброєння, Кацапстан чинить терор. Будь-які вмовляння або час, який просто спливає, не здатні зупинити терористів, які методично вбивають наших людей ракетами, купленими в Ірані дронами, своєю артилерією, танками і мінометами. Весь світ знає, як зупинити тих, хто сіє е, смерть. Але, бачите, нічого насправді такого категоричного не роблять. Поки що тільки заяви. А то, що ще і німецькі танки, я а, в наступному випуску вам розкажу, бо вже там є, є е, якби пропетляти. Так, ключові висновки, друзі, останньої доби. Це Інститут дослідження війни. Ми за всіх часу дивимося якраз і на їх дані. чотирнадцяте січня якраз, да, з виходом на п'ятнадцяте січня. Війна. Кацапські війська завдали дві хвилі ракетних ударів по критично важливій інфраструктурі України. Кремль продовжує неправдиво стверджувати, що Україна становить загрозу існуванню Кацапстану, щоб відхилити українські пропозиції щодо мирного саміту і зберегти якісь там вихідні, да, з, ці цілі Путлера, з якими він починав війну. Кремль продовжує використовувати давні неправдиві наративи про те, що український уряд пригнічує релігійні свободи. Ну, от тепер від, ну, запитання, хто до кого, да, чи ем пе, чи типу не ем пе. Раз так кацапи дуже сильно переймаються. Е, значить, як моральне виправдовування своєї відмови вести перемовини з Україною, ймовірно, з, в надії налаштувати міжнародну громадську думку проти України. Ну, власник Вагнера Пригожин продовжує використовувати свою групу Вагнер в захопленні Соледару, щоб підняти свій політичний авторитет, опосередковано критикувати звичайну кацапську армію. Кацапські війська продовжували обмежені контратаки на зустріч українським контратакам, там така хода на лінії Сватова-Кремінна. Кацапські війська продовжували наступальні дії в районі Соледару, а також в районі Бахмута і Авдіївки. Українські сили навряд чи втримають позиції в самому населеному пункті Соледар. Ми сьогодні теж ще встигнемо про це поговорити. Кацапські війська продовжують оборону і зміцнювали передові позиції на східному, на лівому березі Дніпра в Херсонській області. Теж будемо сьогодні про це говорити. Західні офіційні особи все частіше приєднуються до української влади в попередженнях про те, що Кацапстан готується до неминучої другої хвилі мобілізації. Приєднуватися замало, треба протиставити щось цій другій хвилі мобілізації. А що протиставити, в моєму випуску трохи раніше відзначив президент України. І напади українських партизанів продовжують заважати зусиллям кацапського тилу. Це однозначно, звичайно. І от з, з даними офіційними Генштабу Збройних сил України ще маємо такі знання, що впродовж минулої доби Кацап задав три авіаційних і п'ятдесят сім ракетних ударів, здійснив шістдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільній інфраструктурі, там в тому числі в Дніпропетровській знову ж області, там Нікопольський район, Марганецька громада, здається, знову ж таки там були прильоти от з цих ракетних систем залпового вогню. Для завдання ракетних ударів по столиці і інших населених пунктів України кацапи застосували зенітні керовані ракети С триста, С чотириста, також здійснили сорок один пуск крилатих ракет повітряного і морського базування і керованих авіаційних ракет, що є високоточною зброєю. двадцять шість ракет знищили наші захисники з сорока однієї. От бачите, і світла не стало. Противник не полишає намірів повністю захопити Донецьку область, а зосереджує основні зусилля на наступальних діях на Бахмутському напрямі. Також веде наступ на Лиманському, Авдіївському і Новопавлівському напрямах, а на Куп'янському намагається покращити тактичне положення. Так, і е, відносно ще даних, бо я ж кажу, там оцей от рух і Куп'янський, і Кремінна-Сватово, Генштаб Збройних сил України продовжує, що В одному з танкових батальйонів двадцять шостого танкового кацапського полку залишилося лише тридцять військових. Станом на дванадцяте січня в кацапів на ходу в тому районі лише десять танків. А, з, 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 ну, уявіть, полк, там же ж точно не десять, але інші або знищені, або виведені з ладу. Причому, друзі, якраз от Сватово-Кремінна я обіцяв сказати, да, і скажу за Соледар. Ну, по-перше, знову ж таки, за даними Інституту дослідження війни, українські захисники продовжують контрнаступальні дії в районі Сватово-Кремінна і не дають кацапам відновити втрачені позиції на цих напрямах. Причому, що на Донеччині противник не припиняє штурми Бахмута, Авдіївки, ну і, звичайно, веде наступальні дії в районі Соледара. Щодо е, Соледара, знову ж таки, я кажу, що це е, тактична е, ситуація, там ніякої стратегії немає, і нема що там е, кричати, що все пропало, абсолютно ні. Треба е, абсолютно тверезо дивитися на речі, на реальний стан речей. Е, і як пише Інститут дослідження війни, значить, Збройні сили України ймовірно не утримують позиції в самому населеному пункті Соледар, незважаючи на заяву української сторони станом на вчорашній день. От на сьогоднішній день американці говорять, що ми не можемо це підтвердити. Але українські джерела стверджують, що військові З С У контролюють позиції на західній околиці Соледара і продовжують боротьбу за контроль над населеним пунктом. Ми вчора бачили, що один з командирів тактичної групи там запускав дрон, опублікував кадри українського прапора, який там був встановлений над шахтою на самій західній околиці Соледара, і заявив, що українські сили діють в регіоні. Але в чому, ну, сумнів американців, в тому, що на відео не видно ані українських, ані кацапських позицій. А геолокація відеозапису показує, що хоча вона й заявлена в, як українська позиція, може перебувати, звичайно, в межах, адміністративних межах Соледара, але вона може і не знаходитися в межах самого населеного пункту, якби околиці можуть бути. І, ну, от в тому їх сумнів. Інші кадри з геолокацією, опубліковані от за останню добу, можуть говорити про те, що Збройні сили України ймовірно утримують деякі позиції, але безпосередньо за межами Соледара. Ну і е, знову ж таки, посилаючись на все, що запускається в соціальних мережах, а я думаю, що це велика помилка користуватися у своїх висновках і в аналітиці суто е, соціальними мережами для американців вже сі ен ен попалося, да? Ми вчора теж з вами про це говорили. Так от, е, в дан, е, ну вони принаймні пишуть, я вам скажу, в джерело в соціальних мережах повідомило, що українські сили зайняли, зайняли укріплені позиції на західній стороні траси Т нуль п'ятдесят один три в районі Соледара. Тобто вони відійшли туди, про що говорили ми теж з вами пару днів тому, коли я зазначав, що генерал Залужний особи-, особисто приїздив в частини. Що там всередині було, як вони говорили, я не знаю, але Якраз, друзі, відносно Соледара, так, щоб теж зрозуміли, людина просто заробляє собі політичні дивіденди, абсолютно. Бо засновник і куратор Пе Ве Ка «Вагнер» Євген Пригожин, як теж стверджують от аналітики, ті, що спостерігають за цими всіма незрозумілими, але просто, не знаю, похованнями людей, так можна сказати, продовжує маніпулювати на темі взяття Соледару, щоб підняти свій авторитет і е, відрізнити своїх військових від е, інших, значить, озброєних частин, що ми от біла кістка, а то якби там Шойгу, Герасимов. Аналітики зазначають, що за останню добу Пригожин опублікував кадри, які, за його словами, були зняті в Соледарі, розказуючи про те, що Вагнер – це Соледар, Соледар – це Вагнер. Пригожин представив командира групи Вагнера, який керував боями за населені пункти, вихваляв можливості Вагнера порівняно, значить, з іншими кацапськими військовими і заявив, що група Вагнера досягла фантастичного успіху завдяки своєму багатому досвіду, своїй незалежності, своїй ефективній військовій техніці і найкращій системі управління. Ну і якраз такі дії, як от роблять висновки оглядачі, направлені на те, щоб відрізнити, якраз відсунути, якби поставити з боку Вагнера від інших кацапів і посилити саме свій політичний авторитет, який дуже похитнувся а внаслідок дій Путлера, який все ж таки перевів Герасимова і дістав з небуття Шойгу і зробивши їх якби відповідальними за весь цей потік агресії. Хоча Пригожин ну майже вже, ну майже був на кремлівському Олімпі і міг би там зробити великий гармидер, який би був би абсолютно доречний в контексті подальшої війни для нас. Я маю на увазі. Друзі, дякую вам в цій частині. Давайте поставимо крапку, бо є ще багато речей, пов'язаних так само. Ми ще на південну вісь, так звану, подивимося туди на Херсонщину. Там цей Сасальдо з'явився знову і знову там розказує, що він скоро повернеться до Херсону. Є моменти, пов'язані з постачанням техніки для України. Там є новації, є хороші, є не дуже. Ну, в основному хороші, так що я вже анонсую. І стосовно реакції світу на е, ракетну атаку по Україні взагалі і в Дніпро зокрема. Так що, друзі, будь ласка, не перемикайтеся, дзвіночок, аби нічого важливого не пропустити, ставте. А якщо ви ще не підписані, підпишіться, будь ласка, лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки для того, щоб правду про те, що в нас відбувається, швидше і вище ранжував YouTube по світу. Це дуже важливо, щоб притомна аудиторія знала, оскільки, бачите, маємо дефіцит інформаційної присутності в світі. Тим не менш, якщо є можливість зробити гіперпосилання на це відео у своїх соціальних мережах, будь ласка, респект і уважуха, друзі. Дякую патреонам, дякую спонсорам каналу. Ми віримо в Бога, ми віримо в Збройні Сили України. Ми однозначно переможемо, ми руки не опускаємо, зібралися, тримаємо стрій і пхаємо далі. І далі це обов'язково буде. Хай щастить, до побачення. Дякую за ваш час. Слава Україні!